Доброго ранку! Тема сьогоднішнього уроку – порівняння чисел, рівність. Давайте пригадаємо. На попередньому уроці ми з вами говорили про нерівності, коли ми ставимо знаки більше або менше. Я вам поки називаю числа, а ви мені кажете, який знак між ними поставити. 1 і 3. Як правильно сформувати нерівність? 1 менше, ніж 3. Далі 2 і 3. 2 менше, ніж 3. А якщо така? 3 і 1. 3 більше, ніж 1. Сьогодні на уроці ми будемо продовжувати порівнювати числа, а також дізнаємось, що ж таке рівність. Подивіться, будь ласка, на екран. Скільки ромашок на малюнку? На малюнку ми бачимо 3 ромашки. Я нагадую, що ми говоримо повними реченнями. А скільки тюльпанів? На малюнку я бачу 3 тюльпани. Коли однакова кількість предметів, тоді між ними ставиться такий знак, який називається дорівнює, дві горизонтальні палички. Отже, ромашок скільки, діти? 3 і тюльпанів 3. І рівність читається так. 3 дорівнює 3. Запис, який містить знак дорівнює, називається рівністю. Повторіть за мною. Запис, який містить знак дорівнює, називається рівністю. Дві кульки блакитного кольору дорівнюють двом кулькам рожевого кольору. Давайте пропишемо ці знаки за зразком. І так, в першому рядочку ми пишемо знак більше, куди у нас відкритий ротик. Так, в другому рядочку знак менше. І в третьому рядочку знак дорівнює, коли рівність у нас одна частина дорівнює другій частині. Саме час розім'ятися. Поставте на паузу і зробіть 3 присідання, 2 прискоки, 3 притопи. А ми продовжуємо працювати. Скільки олівців у кожному стакані? В червоному стакані я бачу 2 олівці. А скільки в блакитному? В блакитному стакані також 2 олівці. Стільки ж. Як же прочитати рівність? 2 дорівнює 2.
Скільки сіток на екрані? 3. А скільки м'ячів? Також 3. Порівняйте кількість сіток і м'ячів. Отже, рівність читається так. 3 дорівнює 3. Порівняй числа, скориставшись малюнком, а також запиши їх графічне зображення. І так, на початку ми бачимо 3 кола, цифра 3, і одне коло. Що більше, 3 чи 1? Так, звичайно, 3 більше, ніж 1. На наступному малюночку ми бачимо 2 кола і 3 кола. 2 позначається цифрою 2, число 3 цифрою 3. Наводимо графічні елементи. Який знак ми поставимо? 2 менше 3 або 2 менше, ніж 3. Далі ми бачимо 2 і 2. Навели графічні цифри 2 і знак поставимо, звичайно, дорівнює. 2 дорівнює 2. Далі ми бачимо 3 кружечки і 3 кружечки. Навели цифри 3 і знак ми поставимо дорівнює. Чому? Тому що і з одного боку 3, і з іншого 3. І рівність читається так. 3 дорівнює 3.
Все світліше навкруг.
Зараз час порухатись.
Якщо сам не підведеш, друзів більше ти знайдеш. Дружить сонце і земля, ля-ля, ля-ля. Дружать луки і поля, ля-ля, ля-ля. Дружать діти на землі,
Танцюємо.
і великі, і малі.
Відпочили. Порівняй числа 2 і 1. Як правильно прочитати нерівність? 2 більше, ніж 1. Далі 1 і 1. Який знак поставимо? Знак дорівнює. 1 дорівнює 1. Далі 3 і 3. Знак дорівнює, бо це рівність. 3 дорівнює 3. 2 і 3. 2 менше, ніж 3. Чудово! А ми продовжуємо. 3 і 1. 3 більше, ніж 1. 2 і 2. Поставимо знак дорівнює. Далі 3 і 2. Знак більше. 3 більше, ніж 2. 1 і 2. Поставимо знак менше. 1 менше 2.
Чудово! А далі я прошу вас розфарбувати футболку вершника, який виступає під третім номером, зеленим кольором, футболку вершника під другим номером червоним кольором і футболку вершника під першим номером жовтим кольором. Так, чудова робота. Зафарбуй у таблиці праворуч такі клітинки, у яких розміщені слоники в таблиці ліворуч. Точно такі самі. Дивимось, у нас верхня клітинка зафарбована, далі цілий ряд пустий, ми його пропускаємо. Дивимось на другий ряд. Перша клітинка пуста, друга, і в третій маємо зафарбувати. І тут рахуємо 1, 2, 3. Так, зафарбували. Скажіть, будь ласка, чи цікаво було вам на уроці? Якщо так, то покажіть лайк. Якщо у вас виникали деякі труднощі, дайте 5. Якщо було дуже складно на уроці, покажіть колючого їжачка. Упевнена, що у вас все вдалося. Я вам дякую за роботу і кажу до побачення!